Слава Україні! Я Олександр Остапенко, один з координаторів Одеського Євромайдану. Ну, і зазвичай Одеський Євромайдан з'явився саме з того часу, коли розігнали студентів на площі Незалежності. І як в будь-якому місті, це новина для вас, влада діяла примітивно. І наших побратимів, які стояли вночі на нашому Одеському Євромайдані, теж прийняли рішення суду і розігнали в ту ж ніч, да? З порушенням всіх норм виконавчого провадження. З тих пор і заборонили там на довгу перспективу взагалі збиратися, мирні зібрання. З тих пір Одеський Євромайдан ну, організується у вигляді депутатських прийомів завдяки тому, що є там певна кількість депутатів, які ці прийоми організують. Ще не відмінили у нас в країні місцеве самоврядування, тому депутатські прийоми заборонити просто неможливо. Да? Далі теж такий же примітивізм був, да, влада весь час боролася з міфічними бандеровцями і понаїхавшими, да, як в будь-якому місті. І, ну, знаєте, там в Полтаві там десь брали обласну адміністрацію, а у нас обласна адміністрація, ми взяли місто, а обласна адміністрація взяла сама себе і заблокувала блоками. Да, з тих пір, з тих пір є така легенда про Колю Тетріса, да? Е, а міська рада там заблокувала себе мусорними баками. Напевно, це так і повинно бути. <clears throat> Да. У всі форми роботи, які тут озвучували е, наші колеги, вони всі у нас є. І молодь у нас приймає участь в акціях і дуже активно е, в багатьох, і дуже креативно. І у нас з'явився Одеський автомайдан, і ми теж провели багато акцій Одеського автомайдану. Взагалі в організаційному комітеті працює формула: якщо вважаєш за потрібне, можеш і є натхнення, то роби. І це якраз те, що потрібно ну, будь-якому майдану, як добровільному громадському об'єднанню. І, ну, останні акції завдяки креативу Андрія Юсова ви бачили там штурм танками, авіацією мерії там і, і інші, так сказати, знамениті на всю Україну дії вже, да, ну, вони є і вони повинні бути в Одесі. І знаєте, а влада постійно діє примітивно. Вона теж почала, як і в будь-якому місті, переслідування активістів, підпалення машин. Цинічно, але згоріло дві машини активістів Євромайдану і, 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 і п'ять машин громадян, які до Майдану взагалі не мали ніякого відношення. І саме тому після таких дій влади бандерівців постійно прибуває на площі біля Дюку. Да, їх вже там тисячами збирається в неділю, і я впевнений, що кожен з вас це побачить і, ну, на свої очі. Е, да, і, А влада блокує сама себе, та, і навіть ну, остання подія, яка ну, надихне кожного з вас, вони збудили уголовну карну справу, да, з приводу того, що хтось штурмував Одеську обласну раду, а зазвичай там, ну, напевно, там проросійські організації, які е, навіть заборонені в Російській Федерації з точки зору по відношенню до фашизму, вони там і були. Може, це проти них, я точно не знаю. А якщо проти них, то тоді я за дві руки за. Але ж, зважаючи на те, що штурму не було, але ж карна справа вже є, ну, нічого нового, так? Я впевнений, що ну, ми посилили свою координацію, і, і це на останніх часах дуже можна прослідкувати. Ми проїхали автомайданом в місто Южний, ми збираємося на автомайдан в місто Іллічівськ, це Велика Одеса, ми збираємося автомайданом поїхати в місто Татарбунари, Балту, і вже дуже багато місць Одеської області просто вимагають: давайте до нас, давайте до нас, давайте до нас. І це означає, що принаймні на рівні регіону у нас є така горизонтальна координація, але ж відчуваю потребу посилити цю координацію не тільки на рівні регіону, але й на рівні всієї України. І саме сьогодні ми маємо час, натхнення, сили і будемо цим займатися. Я всім вам бажаю успіху і впевнений, що ми переможемо. Слава Україні!